Вітаю всіх! Сьогодні дивимося питання, яке зацікавить що чоловіків, що дівчаток. І так, які перспективи розвитку ваших стосунків? Давайте настроїмося і подивимося, які перспективи ваших стосунків. Перспектива є, дуже хороша, але потрібно над нею ще попрацювати, труд покласти, нікого не слухати, тільки себе. Тоді буде стабільність, буде перемога, буде якийсь запал, страсть, енергія. І тоді відчуєте себе дуже щасливою людиною. Але до цього потрібно підійти дуже розумно, з розумом, адекватно і холодно. Інколи потрібно подивитися це все зовсім під іншим кутом, щоб досягти успіху. Також давайте подивимося, що він або вона думає про вас. О, щось якась руйнація, щось думаєте, що вже кінець стосунків, вже боротьба закінчена, мені вже це все достало, я хочу уйти, нічого тут хорошого не очікувати. Але з вищих сил подано вам енергію, щоб ви задумалися про ці стосунки, зробили якийсь аналіз, бо це із вищих сил подано, щоб ви щось зрозуміли, щось, якийсь пройшли урок. Тому не думайте їх покидати. Неважно, чи то жіночка, чи хлопчик це дивиться. Будьте дуже уважні, не спішіть, обдумайте дуже уважно. Так що давайте ще подивимося, які ще є почуття. Які ще є почуття в нього, в неї. О, а тут щось взагалі, щось геть в депресивному стані, геть нічого не хочете, закриваєтесь, що серцем, що розумом, від всього світу, нічого не хочете приймати. Бо якось все маніпулятивно до вас страстно підходили, наживалися над вами, над цими стосунками. Але потрібно задуматися, що потрібно рівномірно вкладатися в ці стосунки. Тобто Якщо вам дають, то і потрібно, щоб і ви рівноправно віддали те, що отримали. Або наоборот, ви віддаєте і також рівноправно потрібно отримати. Ось так от. Так що дивіться, аналізуйте. Всіх благ вам і дякую за підписку, дякую за лайк.